Полонена style. Кумаке Production. Йо.
Джастін, може тобі просто треба інший бар?
Ну як? Довбані двері. Вже ногу собі забив. Мізинчиком стукнувся, стукнувся.
Тобі... Тобі зробити перев'язку?
А пуль... <clears throat> Пульс... Пані Монтесо? А, а можете сісти на цей?
Так, у нас плюс один балон.
А сонар?
Ні, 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 не на сонар. А на гармату
Яку?
верхню будь-яку. І подивитися, чи ми можемо розбити те, що над нами.
Ну, цієї не можемо. Зараз спробую іншу. О! Вибачте, у нас гості. Та бляха, припини літати.
Вони від, від станції пливуть? О, окей. Вони над станцією, вони з...
Та, це ті, яких я найбільше ненавиджу.
М-м, то були люди?
Ні-ні-ні-ні, це риба. Так, вона мертва.
Глянув у цьому, наче усе ціле.
Пані Монтесо, третя година.
Я готова. О, щось мій.
Так, тепер ми готові.
Е, в мене для вас погані новини.
Наскільки?
Воно. Це молотоголовий, швидше за все.
Ой, це погані.
Так.
Але він поки що нас не бачить.
Друга година.
У нас ніс трохи покоцаний.
Та-та, я дивлюся вас на стрімі.
Над нами.
Він, походу, нас ігнорує.
Він нас помітив.
Ой, зараз прямо
Ніс медвідсік.
А, ніс, так. Ну, медвідсік таке, а ніс трошечки коцнули, так.
Зараз я намагаюся максимально обережно сісти. Можливо, даремно.
Воно мертво. Я піду полутаю.
Е, в моторному двигунному відсіку.
Біжу.
Там зліва зверху під гарматою.
Я попереджала. А де лутати? Підкажіть, будь ласка.
Ну, він зліва в нас на, просто на борту лежить. Оно.
На борту у нас ніхто не лежить.
Оно, пані Монтесо, біля кораблика пропливає.
А, воно падає. Це не на борту, це падає.
Ну, якби я, може, не шевелився.
Зараз я його догнала. Він впав на дно. Він тепер мій.
Та його пані Монтеса вже то і то як його. Пообіймала.
Треба ці... Пожамкала. Як каже пані геометрія.
Ви куди, пані Монтесо, ви куди?
Я дивлюся, може тут щось цікаве є.
Ви ж в курсі, та? Ви зарядили е, вибухові снаряди, і якщо я буду намагатися вбити когось довкола вас...
Чому мені погрожують тепер тупо кожен раз, коли я випливаю за корабель? Тільки я випливаю, зразу ви ще не повернулися, вибухові снаряди. Ви не хочете, щоб я повернулася? Мені піти втопитися в річці глибокій.
<laughs> Пані Мутеса, <coughs> в цій грі так просто не вийде.
Ви скажіть. Я скину костюм і все. Нащо мучитися, нащо снаряди витрачати? Вони дорогі.
Так, я бачу, ви зайшли на корабель.
Ви не повірите, попри всі е, проблеми з логістикою, погрози і, і токсичну атмосферу, я зайшла на корабель.
Мені здається, туди дійсно можна пропливти.
Так. Давайте попливемо.
Я тим зараз і займаюся. Так. <laughs> Я так розумію, всі вже побігли, та?
<laughs>
І, так, я готовий.
Гарпуни візьміть з собою. Я лишаюся, я зрозуміла.
Ну, можемо помінятися, ти попливеш.
Я? Я просто думаю, що якщо там щось небезпечне, то стріляти, але...
Угу. Зараз тут е, вода трішечки той во.
Мокра.
Та, е, ну як мокра, вона взагалі має зійти у шлюзи, щоб наступний зайшов. Давай.
Так, чекайте, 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 чекайте. Я, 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 я зрозумів, що мені треба.
Я на кораблі залишаюсь. Так, ам, стій.
Я взяла плазмовий різак.
Плазмовий різак то півбіди, сонар.
Я за, за сонарем якраз і вернувся.
Ага.
Ось.
Я взяла.
Я поклав.
І гарпуни, і гарпуни, і гарпуни.
Ой-ой-ой.
Гарпунова рушниця. З ліхтариком. А що буває, коли тиснеш завершити раунд, але якби посеред моря?
Я підозрюю, що рестарт. Пані Мутесо, ви куди ви пливете?
На гармату.
Вам... Гар... Чекайте, ви вважаєте, що гармата верхня вам світила, та?
Так, я тепер зрозуміла. Ну, тут дуже дивно світло падає. Просто в мене на екрані виглядає так, що з правого боку світло закінчується, а не, а з лівого воно є. Тому якби я розумію, що щось не то, але якось дивно.
<clears throat> Спину в пошуках Немо, та?
Ага, причому я, я рибка-клоун.
Так, добре, зняли з автопілота.
Я всередині, та. Я знаю, ви не очікували.
Та я навчився вже читати ото сканер короб внутрішніх цих відсіків корабля. Бачите, хто де бігає, хто що краде.
В плані краде.
Кладу вже на місце, бо один раз було.
<laughs>
Непалівний натяк. Що ви там назбирали, принаймні?
В пана Андрія. Пані Монтесо, на четверту годину. Мінімум троє, четверо.
На четверту?
Так, вже п'ята.
Бачу.
Вже під нами.
Гризуть е, баласну. Кисневу.
М, Кисневу.
Ну, ці пробивні набої проти цих багнорапторів це, звичайно, набагато приємніше, ніж то, що
Реакторну теж. О.
О, обидва баласних.
було до цього.
Мгм.
Всі мертві.
Я до правого піду.
Так, ви запитували, що ми принесли? Кріоліт і шамазит.
А в простих сполуках.
М, Рожеву і зелену.
Натрій і залізо з алюмінієм.
Так я щось Андрія дуже погано чую.
Натрій і залізо з алюмінієм.
<laughs> Натрій! Ура! У нас буде натрій! А що я з нього хотіла зробити? Я ж забула.
На- м, Хлорид натрію.
На три хлор.
Та, щось з натрію і хлором. А от що?
Ну, взагалі, фізрозчин, мабуть.
Я серйозно, я щось з натрію. Не сіль, чесно.
Так. Якщо так подумати.
М? А прикиньте, якби на цих кораблях були ще кухні. І ми б могли робити всілякі делікатеси.
Угу. З, з трупа багнораптора, та?
Ага, мгм. Плавлений стрижень.
Все це ми в себе кров багнораптора вживаємо. Не хочу вас засмучувати.
Ка- Канапка з багнораптора з плавленим стрижнем, так?
Ні, але серйозно, що я хотіла зробити з натрію хлором? Це було щось хороше. І тепер пана Paladin тягне на дно.
Ні, там просто скоро дві тисячі метрів, і я такий, та ні. Я пам'ятаю, що сталося минулого разу, як ми спустилися на дві тисячі п'ятсот. Більше ми після того не піднімалися. Не тому, що нас роздавило тиском, а через те, що ми зустріли там істоту, яка нас спустила на таку глибину, де нас розтис... просто розчавило тиском.
Та я не думала, що тут є лавкрафтівські монстри, а виявилося, що є. Чому хтось в водолазному костюмі ходить?
Ми очікували
Ну, бо цей, щоб не розчавило тиском.
Ніякої довіри до нас з паном Paladin.
Пані Монтесо, тут е, менше про довіру, більше про досвід.
Ми вже давно не топили корабель через те, що погано стріляли.
М, Ми вже давно не цей.
Тільки окремих його членів екіпажу.
Нас вже давно не розчавлювало тиском, тому що ми вдягали костюм.
Станція, я її бачу. Принаймні, я думаю, що я її бачу.
Пан Paladin ж так професійно це швартується, прям <laughs> по прямій. Нам щось треба для повного щастя?
Та ми пливемо далі, чи дасте мені зарядити стрижень один?
Заряджайтеся.
Заряджайся. Я піду тоді пухирі розкладати.
Я візьму один.
Норберт рвані рани в Дегета, травма від удару тупим предметом.
Мене не можна лікувати, воно саме. Так ми можемо на койках просто поспати. Нам має вистачити.
Піздно.
Дякую.
Який у нас турботливий капітан.
Та саме тому у вас грошей немає.
Ну, це, це був мій вибір.
У мене є. Що таке рейкотрон? І де його брати?
Зброя крафтиться точно, але за окремим цим.
Ну, підозрюю, що це от вона ультимативна зброя.
Це на корабель, напевно, треба садити.
А, якщо на корабель, то ні, так?
Тому що я не можу знайти рецепт рейкотрону. Так, а ви хочете підводні скутери?
Ні.
Ну, бл- швидше плавати будемо.
Якщо хочете, то несіть ще один ящик. А, Монтесо вже править. Я замість зварювальний апарат <laughs> читаю зваблювальний апарат. Так, все, нам треба припинити робити набої. <laughs> Я вже тут теж пройти скоро не зможу.
Так. Що, ми готові відпливати?
Я готовий.
А якщо я не, не на кораблі і ми відпливемо, що буде?
Можемо спробувати, звісно.
Прекрасно. Тепер ми точно готові відпливати.
А як олово латинською?
Мідь купрум.
Е-
А, боже.
Воно ес ен.
Тін англійською.
станом.
Так, з англійською я в курсі, а от латинью я щось задумалась.
Ну, станом.
Станом, та.
Хм.
Цікаво.
А, ні.
О, спокійно транспортування медикаментів.
Ми корм не купили.
Нащо вам корм?
А раптом нам знову тваринку дадуть, а вона знову не буде чим її годувати.
Наловимо багнорапторів.
Ой. Раптом нам знову дадуть тваринку і знову нам раптом не буде її чим годувати.
Пан Paladin не любить тваринок, я зрозуміла.